Так, один, два, три. Так, шановні колеги, значить, е, <clears throat> в зв'язку з обставинами, які складаються, значить, у нас е, засідання <clears throat> не вийде провести засідання кафедри згідно ссылки, яку ро- розшарила Марія Піх, тому що в них немає електрики вдома. От, ну і я думаю, що зараз проблеми з електропостачанням в загальному. Тому я за- записую коротке, <clears throat> коротке відеозвернення, значить, е, яке будемо вважати, що це засідання кафедри, так? Засідання нашої кафедри. Значить, що ми маємо сьогодні обговорити? Це на кінець ми е, значить, затвердили, розробили, узгодили штатний розподіл штатних одиниць, розподіл штатних одиниць, так? По нашій кафедрі. Я цей файл, файл цей P D F скину, <clears throat> скину, е, скину, скину на нашу групу кафедральну, так? От, е, значить, що, е, що ми тут повинні обговорити? Так? Значить, нам доведено е, навантаження тридцять дві штатних одиниці. Так? Ну, це <clears throat> найкращий, найкращий результат. Найкращий результат по університету, так, е, за нами там кафедра перекладу двадцять сім. От, в общем, це досить е, <clears throat> такий хороший результат. Так? Значить, е, які е, нововведення, так, у нас е, відбулися? Перше, у нас є, е, значить, наш список викладачів у нас складає на сьогодні, от який ми подаємо ректору, так, тридцять сім людей у нас. Зараз я їх класифікую. Різні у нас категорії. Так? Значить, які е, нововведення? Нововведення? Е, перше, це те, що е, з цього семестру всі, е, все так зване е, сумісництво і доплати, так, от то, що ми мали, значить, оця колоночка, так, оця колоночка, о, тут воно неправильно виділяє. Е, ми мали там доплати в певному обсязі, так? Е, попередні роки, то цей рік це все буде погодинно, погодинно, погодинно. Значить, е, тобто ви <clears throat> повинні за цей рік е, значить, задекларувати проведення, <clears throat> задекларувати проведення е, відповідних занять на ці години, так? Е, ну, це зрозуміло, що коли вони у вас там заплановані, я це все підписую і вам оплачую. Так? Ну, тут Вікторія Валерівна старалася розподілити всім справедливо по е, мірі. Значить, е, ці, <coughs> ці доплати, значить, з цього року погодинно, так? Погодинна оплата. Погодинна оплата. Значить, старалася розподілитися по По справедливості, так, але, значить, ну, ви розумієте, що навчальні дисципліни і так далі не завжди виходить симетрично, так? Не завжди виходить симетрично. Ну, тут у нас що? Абсолютний рекордсмен – це Корнута Володимир Андрійович, так? чотириста двадцять погодинна оплата годин, так? Це абсолютно найкраще значення по нашій кафедрі. От, за ним йде Піх, ну і далі там всі більш-менш в районі триста годин, так, двісті сімдесят — триста годин. От, значить, тому важливе нововведення, що, значить, Мандрик мені особисто наголошував, що якщо будуть якісь, значить, сумніви, в нього сумніви, що ви ті заняття не провели, схалтурили і так далі і так далі, значить, ці гроші оплачуватися не будуть. Тому я буду підписувати ці ваші заявки на оплату тільки тоді, коли ваше заняття буде чимось забезпечено. Значить, які види забезпечення? Я особисто рекомендую пишете заняття свої на YouTube і розміщайте на своєму YouTube каналі. Саме просте рішення. Кого там не такий голос, або весь час шумно з вікна, або там щось гавкає чи м'явкає, так? Значить, даєте мені презентацію вашого заняття, ну, якщо це лектори, асистенти, значить, відповідно, розроблено методичні вказівки. От ви матеріали там класифікуйте, збережіть під назвою «Моє там, значить, тема така, то заняття, дата така». Тобто, якщо е, навіть е, студент був, не був, ви це можете, <coughs> ми ці матеріали можемо розмістити на сайті кафедри, на Moodle. Тобто ви потратили свій час, от, і, відповідно, є підстава вам це оплатити. Бо інакше я проводив, е, керуючи автомобілем е, з наушником в усі, проводив пару, як дехто, так? Ну, це не, не є підстава для того, що я проводив, я, я, ми ходили, дили, дили, як співаються відомі народні пісні. Так? Тому Мандрик буде питати мене, а я йому кажу, от дивимося, от на YouTube є його заняття. Ви можете говорити дев'яносто хвилин ні про що, ну, в смислі, про темі, по темі заняття, не про політику чи про щось інше. Можете вести дискусію з студентами, можете виступати краще студента, але ви щось робите, ви, це називається модеруєте, ви щось робите. О. Тому, оскільки в нас засідання у формі такій... Так, я перепрошую, бо тут звернення не виходить записати за один раз, бо поточніше справи.
Кафедральні, так? Значить, отже, підтвердження ваших тої погодинки. І не треба мені тут істерик, я проводив, я все життя віддав університету, віддала університету, чи кому, що ви там. Значить, це є нормальні, значить, я думаю, я точно знаю, яка там погодинна оплата десь, ну, це в районі доцентських, я думаю, сто сімдесят гривень, асистентських сто сорок, ну і професорських там, по-моєму, по двісті гривень. Так? Тому всі ці заняття підтвердити, що ви їх провели. Не якимись там хрестиками у вашому паперовому журналі, нікому то не потрібно. А реальними, значить, YouTube запис, презентація, методична розробка. Файлик в пі ді еф, заняття проведено так, ну от, хто має досвід педагогічної освіти, так е, працюють, працюють школи, так, тому що тут в університеті нас халявою займаємося, не готуємося до занять. А в школі до занять готуються, викладачі готуються, хто не знає. Ну, зараз вже теж, певно, не готуються. Добре, <clears throat> це ми обговорили. Тому, у кого які там питання, незгода, пишіть мені в Viber і Telegram, я вам особисто поясню доступними, доступними словами. Значить, найбільше питати будемо з Корнути, звичайно, так? Але з інших теж. Не дивлячись, які вони красиві і некрасиві. Добре, друге, у нас з'явилися нові люди. Давайте, значить, пройдемося з зверху вниз, так. Хто у нас з'явився новий з цього семестру? Може, ми не, ми не знаємо. На Чернишова М Ю ми взяли на асистента. Ну, по проханню Ігоря Зиновича Лютика. Це його, його людина. Далі, значить, Піх Марія Михайлівна пішла у нас асистентом працювати. Значить, ну, я думаю, цей рік приймальній комісії вона довела, що вона може, вміє і здатна працювати ефективно, не, не, не стогнати, не нити, а навпаки, вона вела ту приймальну комісію, на собі її тягнула. Тому що там така компанія зібралася, що вона була там лідером реально. Так, е, хто в нас ще? Нові люди в нас. Григорський, Іванов. Значить, це попросили, значить, з ректорату дотягнути хлопцям до нуль сімдесят п'ять ставки по зрозумілих причинах. Так? Е, значить, це з кафедри Чернової, трубопроводів. Хороші молоді хлопці, значить, <clears throat> ідуть, значить, вже будуть вчитися ще на, за дипломом магістра кібербезпеки. Так? Так, значить, буде сумісником у нас Зікратий, ну, наш головний, головна людина по якості освіти теж. Так, нова у нас людина Касінчук Ігор. Ну, це наш студент випуску дві тисячі шостого, перший наш набір. Так? Перший наш набір, значить, він у нас штатний асистент, веде там заняття, значить, має значний професійний досвід, так? <clears throat> Професійний досвід.
Тому є на Вайбері, хто хоче з ним сконтактувати, пишіть мені, я вам відпишу. Е, дам його контакти, в смислі, так? Далі є в нас новий доцент Пасєка Надія Мирославівна. Значить, це дружина нашого Микола Степановича, молода, чарівна. Значить, має захист по нуль п'ять тринадцять нуль шість кандидатську, і у нас другу освіту отримала, тобто вона має, значить, статус е, індекс Хірша сім, так, дуже хороший результат якраз для акредитації, нам то, що треба, значить, вона вливається в наш колектив, так. Теж, значить, контакти можна отримати в Миколи Степановича або в мене. Фотографію я вам скидав. Так, і Євчук, Ольховський, Белей, це, як е, любив казати Володимир Миколайович, е, е, так, я ж не казав про таких людей. Заробітчанин якось інакше. Ну, в общем, попросив Леонід Михайлович їм доповнити доставки. Так? Тому в цьому розписі тут є, є категорія людей, та категорія, от якраз згадав Юрчишина, якраз і подзвонив. Згадав, значить, яким це несумісництво піде в дотягування доставки. Тобто це у нас Григорський, Іванов, Ольховський, Белей і Євчук. Тобто їм це не погодинка, а їм це в рахунок ставки. Тобто вони не отримують, ну, вони не будуть працювати на рівні погодини, але звітувати вони будуть так само, як і ці всі. Тобто, <clears throat> то, що у вас, що називається, на ставку на пайку, так? Оця ця колоночка, пайка, ставка. Тому що у нас, наприклад, Чесановський асистент на нуль вісім ставки, так? Дмитрик асистент на нуль вісім ставки. От. Чернишов один ставки, Піх Марія один ставки, Шатан. А, новий у нас, я казав чи ні? Шатан. Е, значить, Шатан Максим Вікторович, значить, наш новий асистент на цю ставку, і заодно він погодився бути заступником декана, заступником, ну, в смысле, заступником директора, заступником Лютика, так? Ніхто на, на, на волонтерських засадах, тому прошу його любити. Значить, контакти є у мене, хто ще не познайомився, ну, знайомтеся. Так, з ним. От, значить, тобто, оце за цю ставочку вже звітувати не треба. Це вам, ми і так з вас то виб'ємо для акредитації, то, що ви маєте зробити, так? От. А от за ту погодинку це мене буде питати Мандрик, тому звітність буде абсолютно строга. Так, звітність буде строга.
Е, ну, годинка завжди приємна, я думаю, так. Особливо тим, хто готується до переходу в статус заслужених пенсіонерів, пенсіонерок, як тепер модно казати, так? От, е, тому е, єдина задача, щоб нам ці не завертав мандрик, тому що він це, це чималі, виходить, кошти, так, і він це буде жорстко контролювати. Жорстко контролювати. От. От, от, от. Е, значить, що ще? Процес навчальний ми якось запустили. Магістрів у нас шість груп, так? Значить, ще буде добір по другій хвилі. От, е, цей тиждень всі, значить, у нас онлайн. Ми працюємо, всі пари онлайн, так? Всі заняття студентами і робота, робота викладачів є онлайн-базованою. Онлайн-базованою. <clears throat> Так, на ректораті, значить, був, була вчена рада, так. Ну, університет якось живе, враховуючи всі ці теперішні ситуації, так. Значить, наша задача, зарплату за вересень виплатили. Значить, наша задача тягнути це навантаження і, значить, відповідно, звітувати по в тій формі, якій, якій передбачено. Так? Які передбачені. Так, ну про що? Про нових людей я сказав, штатний розпис вам довів. Значить, ще одна деталь. От, значить, оці години, оці години, якщо ви, в нас є особливо з особливими математичними здібностями викладачі, вони можуть співставити, що воно може не дуже відповідати навантаженню на ту ставку. Так? Значить, ситуація наступна, що ці години, е, тобто нам, наша задача була вкластися в тридцять дві ставки. Так? Тому що було спочатку взагалі двадцять дев'ять, одиницю забрали, ми з Вікторією Валеріївною все-таки обґрунтували, але ми обґрунтували, значить, насправді більше, там тридцять три і шість чи що. Ну, вдалося, що називається, вибити тридцять дві. Тому треба вкладатися в тридцять дві, тридцять дві ставки. Тому така, значить, і погодина, тому така погодинна оплата. От. Тому хто, хто ж це не розуміє, пишете, дзвоните мені, я особисто вам поясню, як це все працює. Так? Значить, зараз задача, як тільки то все, ситуація стабілізується, заповнюємо індивідуальні плани, е, журнали, значить, всі документи, які ми традиційно ведемо по, традиційно ведемо по навчанню. Ну що, на цьому своє відеозвернення буду завершувати. Так, ну, я не писав свою фі-, фізіономію, так, я думаю, е, Оці, е, цей документ, який ми аналізували, для вас буде е, більш корисним і більш корисним і інформативним. Так? Ну, все, значить, ми залишаємося на зв'язку. Я буду е, працювати з кафедри, так? Ну, хто ще може, ще хтось буде підходити, не знаю. Всі інші працюють, як виходить, ну, тим не менше, виконуйте свої службові обов'язки. Е, ну що, на цьому дозвольте завершити. Побажати нам дожити до тої перемоги і перейти на наступний навчальний рік. Так? Ну, якось так. Добре, на цьому завершую.